Тому я впевнений в тому, що ви насправді зробили героїчні вчинки. Кожному з вас, я як президент України, від імені українського народу, просто хотів подякувати. Дякую за мужність, дякую за героїзм і дякую.
Механікам, водіям теж треба було б.
Петро Олексійович.
От механікам, водіям, за те, що вони вивезли наш сьогодні.
У нас на сьогоднішній день кожному механіку-водієві зараз буде підвищена платня і виплачена спеціальна премія. Кожному, хто забезпечив цей вихід.
Петро Олексійович, ще одне питання.
100%. 100%. 28?
Трошки коло.
Будь ласка, всі на мене.
Давай дальше.
Так, давайте руки всі сюди.
Дальше отойти можно. Еще, еще.
Що? О, супер!
Є?
Є. Є, Петро Олексійович.
Да, да. От сьогодні вночі, коли я сказав, що коли росіяни обдурили вже не нас. Найомні.
О, подожди.
Секунду, секунду.
Нормально.
Тихо, тихо, напирайте.
Тихо, тихо. Все нормально.
Питання можна? Демобілізація буде?
Обов'язково. Я підписав сьогодні указ
На. Я не це.
про мобілізацію і указ про демобілізацію.
Я просто хочу спитати.
Підписано вчора.
Це я такий же самий, питань немає. Вопрос, все супер. Пропозиція. Стоїм, чекаємо.